Вітаю вас, друзі! А ось і препарати, які допомагають справитися зі стресом. Рекомендації від доктора Нони. Обов'язково вживайте вранці, ввечері чай генсін. І спокій, і сила одночасно. А оце чай кофі мікс. Він дасть вам енергію. І крем динамічний додасть вам сили, настрою, бадьорості. Ну куди ж без ванни? Ванна із сіллю лаванда зніме стреси, які ви отримали за день. А протягом дня ковтайте полоскання. Якщо ви будете робити це наче, у вас ще й запрацює гарно кишківник. Аромати компанії Доктор Нона позбавляють від стресів просто одним пшиком. Ну і я б сюди додала ще капсули. Ось такі у нас є ді ен ті, а капсулки вибирайте на вибір, які вам подобаються, які вам підходять. Равсін, Голдсін, Ньюсін, Фаза дев'ять, тут вся група, група вітамінів Б. Ну і, звичайно, Оксін. Я для себе нещодавно відкрила, що Ньюсін дуже гарно працює з нервовою системою. Так що ось вам, друзі, ось такий набір. Телефонуйте, дзвоніть, ще діють акції наші гарні. Читайте, до ваших послуг.